Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1, і ми продовжуємо. Сьогодні ми розповімо історію, яка почалася на фронті і переросла у щось значно більше, ніж військове побратимство. Двоє сержантів із Кривого Рога, Марічка та Віталій, воювали разом на одному напрямку. Їх об'єднало одне прагнення на двох – захищати країну. І саме там, у найгарячіших точках, знайшли те, чого не очікували – кохання. Нещодавно Марічка і Віталій стали батьками маленької Віталіни Віталіївни, яка народилася у день сержанта. Наш журналіст Давид Юрченко розповість вам, як навіть війна інколи дарує справжні дива.
На цьому відео маленька Віталіна Віталіївна. Вона народилась у день сержанта. Вагою майже 2,5 кілограма і зростом 49 сантиметрів. Її батьки Марічка та Віталій – обидва захисники, які служили на одному напрямку. Віталій – штурмовик, тихий, зібраний, завжди перший у бойовому виході. Марічка – сержант з матеріального забезпечення.
У мене в сім'ї служу не тільки я, у мене велика, велика родина, чотири братика, із них один, к сожалению, конечно, він уже загинув. Ну, два ще служать. І в мене до хлопців завжди було таке, до всіх, особливо хлопці, які штурмовики, до них таке відношення було, як до братів своїх. Я побачила, що ходять грустні хлопці такі. Так якось по-сестринськи хотілося з ними, ну, як психологічну допомогу якусь балакати, там той самий кофійочок, чайочок разом, ну, десь зустрітися, десь якимось словом підтримати. Ну, так почали спілкуватися. І все.
Їхні підрозділи працювали поруч, вони побували на різних ділянках фронту і зустрілись випадково. Але зрозуміли майже миттєво, це більше, ніж просто знайомство. Тато завжди мріяв про донечку і коли дізнався про вагітність, сказав: нарешті у мене буде доця.
Тато у нас все життя мечтав про дівчинку.
Да, я мечтал про девочку. Ну.
От, і так він зразу сказав, як я думала, що буде хлопчик, а він каже, ні, каже, у мене буде доця. І отак от у нас вийшла доця.
І тепер, коли на світ прийшла Віталіна, їхня спільна мрія стала реальністю. Маленька дівчинка із іменем, яке поєднало в собі силу свого тата та ніжність мами, стала символом нового життя, що постає там, де найважче. Марічка зізнається, що потрапити до нашого війська було дуже непросто, бо всі навкруги казали, жінці на війні не місце. Однак Марічка переконана в іншому.
Сказали, іди борщі готов. Каже, що ти там будеш стиліст робити? І брати мої так само мене послали додому. Сказали, що ніяка жінка в війську не должна бути. Каже, іди додому, борщ готов, дитину воспитуй. Отак. А як умовили, це вже у Вареї у нас теж служив, ми пересікалися з цим чоловіком по роботі.
Ми разом працювали, я предоставляла їм об'єкти деякі вони виконували. І цей мужчина теж штурмовик у нас в батальйоні був. Зараз він, на жаль, списаний, дуже, дуже великі поранення отримав, прям от дуже-дуже. І він за мене побалакав, що є така ось Марічка.
Кажуть, що кохання не має часу і місця, і це точно про них. На передовій серед окопів і вибухів вони зустрілись випадково, але впізнали один одного серцем. В лікарні здивовані навіть лікарі, кажуть, що пологи були важкими. Дитинка поспішала побачити своїх батьків, та все закінчилось добре.
Це родина, яка не шукає легких шляхів. Да? Перше їх випробування було то захист нашої батьківщини. І саме там відбулося це кохання. І це кохання, яке переросло в народження малечі, але у малечі теж був складний шлях. Малеча була, ну, трошки поспішайка, трошки вирушайка. Я скажу, що, ну, вона лягла, як їй захотілося. І тому ми прийняли консиліумом рішення, що найбільш вірний буде шлях то виконання кесаревого розтину. Операція була складна. Складнощі були в тому, що неправильне положення, плюс ще деякі властивості саме породіллі. Але наша бригада впоралась, і я гадаю, що батьки щасливі, і ми поруч з ними, бо кохання, яке продовжує життя, незважаючи ні на що, то є справжні українці, і так повинно бути.
Історія Марічки та Віталія про те, як на руїнах війни народжується любов, як серед вибухів і небезпеки приходять на світ найсвітліші люди, і про те, що Україна тримається не лише на силі зброї, а й на силі сердець, які вміють любити навіть у найтаємніші часи. Давид Юрченко, Олег Радіонов, новини Д1.